Доброго дня, всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні радий представити вам новинку в нашому асортименті секаторів торгової марки Verano. І це секатор 71-838. Довжина його становить 670 мм, ось в такому складеному вигляді. І якщо його розкласти, то його довжина становить 930 мм. І зараз ми розглянемо його поближче. І почнемо ми огляд з самого найголовнішого, що є в секаторі, це його лезо. Лезо у нас виготовлено зі сталі 65 МН з ПТФЕ покриттям проти налипання. ПТФЕ покриття – це ось таке чорне тефлонове покриття. Коли ви будете обрізати гілочки, то не буде залишатися сік на самому лезі. За рахунок 65% вуглецю підвищується міцність та пружність сталі. І ще з цієї сталі виготовляють мисливські ножі. Далі ми переходимо на механізм в нашому секаторі. Він у нас спрощений храповий механізм, і це є важільний. Ось такий рычаг. Зараз продемонструю вам нижню наковаленку, переверну. Ось на нижній наковаленці у нас є ось такі зубчики для міцного утримання гілочок. Переходимо до ручок. Ручки телескопічні, регулюються за допомогою ось таких кнопкових механізмів. Ось так. Вони міцно і надійно будуть фіксувати ручки секатора в потрібному вам положенні. Ручки саме виготовлені з легкого алюмінію, який має анодонове покриття і прослужить вам багато років. Самі ручки у нас двокомпонентні, виготовлені основа з АБС пластику, ось цього жовтенького, і прорезинені ось такі накладки. Добре будуть лежати в руках і не будуть висковзувати під час використання. Так, секатор ми відкриваємо на максимальну довжину, щоб продемонструвати ще міцність ручок нашого секатора. Побачите, що вони не гнуться і витримують навантаження. Держак буде ось такий з лопати, діаметр його становить 38-40 мм. Він виготовлений з вільхи і він сухий. Але наш секатор призначений для різання живих гілок. І зараз демонструємо. Ось так, секатор, гілка.
Все, ми відрізали. Дивимося на ручки. Вони рівні. Ось так. Ось так. На лезо також все рівненько, немає там ніяких надломів, сколів. І давайте наш держак подивимося, ось зрізали ми. Держак у нас висушений добре, тому він так зламався. Якщо буде жива гілка, то буде якісніший результат і буде чистіший зріз. Ось таким якісним секатором ще поповнився асортимент секаторів торгової марки Verano, які прослужать вам не один сезон. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші всі відео. Всім до побачення!